Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. І це карта дня для нас на 20 березня 2025 року. Сьогодні особливий день, сьогодні день весняного рівнодення. І сьогодні сонце пройде свій останній рубіж очищення. 30 градус рибок. Закриє зодіакальне коло довжиною в цілий рік. І об 11:01 зайде в перший градус Овна. Таким чином, розпочавши новий астрологічний рік. А що таке новий рік? Це нові енергії, нові плани, нові вібрації. Енергетично сонце з цього моменту починає набирати енергію, підніматись над горизонтом. А ми отримуємо більше вогню, більше тепла, більше світла і більше творіння. Природа прокидається. І навіть час три одинички такий особливий нам в поміч, тому що одинички – це антени в космос. Це те, через що ми отримуємо інформацію, отримуємо енергію, отримуємо настанови, все, що ми відчуваємо. Ну що ж, <laughs> дивимось, який сьогодні день, що він нам несе. Карта дня для нас. <gasps> Шістка посохів, переможець. На дні колоди четвірка пентаклів. Такі сьогодні сильні карти в такий сильний день. І шістка посохів – це вогонь. А вогонь – це сонечко, це енергія, це світло. Ви подивіться, яка магічна тут шістка посохів. Наче в нас є чарівна паличка, яка нам дає можливості. Ну, це сила, це втілення, це визнання, це успіх, це наші досягнення, це розуміння, куди рухатись, впевненість. Це результат. І на дні колоди четвірка пентаклів, бо це для мене важливо, це для мене має для мене цінність, це заради когось, це для себе, тому що для мене воно має цінність, оце розуміння, чи це втілення, чи ось все, що завгодно, все, що для вас важливо, чи те ваші досягнення, чи ваше визнання, тому що для когось це монетизується, так? І от ви отримаєте за це винагороду, за ваш успіх, за ваш результат, за ваше досягнення. Для когось це важливо, тому що це Важливо для мене цей успіх, так, тому що я прикладав зусилля, довго до цього йшов. Тому що це є моєю гордістю, гордістю для моєї сім'ї, для моєї родини. Тому що це прояв мого таланту, це визнання мого таланту. Ну, чудове поєднання. І дивіться, пентакль, він як сонечко. І шістка посохів – це вогонь, це енергія, яку дає нам сонечко. Аж відчуваю, ви знаєте, по мені мурахи бігають, наскільки відчувається ота шістка посохів, ця впевненість, радість. Знаєте, така, що в мене повірили, і я сам в себе вірю. Таке натхнення. Що нам буде допомагати сьогодні? Що нам допоможе? Знаєте, це пробудження таке. Допоможе п'ятірка посохів. Дивна карта, <laughs> особливо в такій позиції. Конкуренція допоможе, що в суперечці народиться істина. Або, можливо, що вас не сприймали серйозно, вашу думку, ваше бачення, вас не сприймали як лідера. А саме сьогодні почули. Почули і не просто почули, а ще й зрозуміли, що це правильне бачення, що ви рухаєтеся в правильну сторону, що це приведе до результату. Те, що ви говорите, те, що ви намагаєтесь сказати, намагаєтесь донести. Або для когось це може бути спорт. Ви в спорті біг, наприклад, так, досягнете результату, займете перше місце. То ці зусилля були не даремно, вони не були марні, що ви достукались, докричались, довели свою думку, ви показали, що ви можете бути лідером. Ну що ж, тепер що нам буде заважати? Подивимося, що нам буде заважати. Поспішайте повільно. Лицар мечів, найшвидша карта в колоді. Не потрібно поспішати, насолоджуйтеся своїм результатом, своїм успіхом. Або буде заважати, так як лицар мечів – це фігурна карта, людина, можливо, буде заважати молодий чоловік стихії повітря, Терези, близнюки, водолії. Буде вимагати: давай, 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 давай робити, давай говорити, давай поїхали, підганяти вас, або закидувати своїми ідеями, своїми думками, інформацією, або привезе вам звістку.
яка вам буде заважати насолодитися своїм здобутком, своїми здобутками. Заховаємо, не треба нам його. Подивіться, яка тут класна енергія. Насолоджуюсь. Мої любі, я бажаю нам сьогодні ось такої енергії, впевненості, щоб ми відчули оцей сонечко от саме в той момент, 11:01, ще є час, щоб ми відчули цю енергію, яка по тих антенках, яку ми отримуємо, щоб ми відчули оце натхнення, бажання, поштовх, зцілення. Ну що ж, мої дорогенькі, чудовий день. Природа прокидається, і ми також. Люблю вас, обіймаю. Сильно, <laughs> міцно, міцно, сильно, сильно, щоб ви відчули мою любов, мою енергію, мою радість. Передавайте далі, діліться, підсилюємо, посилюємо, щоб день сьогодні був чудовий, щоб день сьогодні був позитивний, наповнений радістю, світлою, позитивною енергією. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Як вам сьогоднішній день, що ви відчуваєте? Дякую, мої любі, що ви мені пишете. Безмежно вам за це вдячна. Для мене це дуже важливо. Ставте, будь ласка, реакції свої вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь, мої любі. Ласкаво прошу до зоряного таро. Ну що ж, я ще зроблю сьогодні передбачення, з якими енергіями ми входимо в цей новий рік, і викладу в YouTube. Ну що, до зустрічі, па-па, обіймаю, цілую, міцно-міцно.